Замес. Чашки проти лінз. Хто сильніше? Провіряємо.
Міні-лінза H7 і показуємо цифри. Правду любимо, показуємо. Камера не передає. Це що у нас 350 люксів, і хто знає, це преміалочка.
А ось вам обична H7 в рефлекторі. Що ми бачимо?
АЛ Прошка 1500 гривень за комплект. 6. Сюди, сюди. А тепер показуємо люміни. Реальні люміни, скільки видає. Ставимо на люмінометр 1000, 1500, сюди. Які там 18 тисяч? Показуємо звичайну лампу. Що там? 6800.
6800.
Сюди.
Сюди.
Дивіться, оце сміття. Але ми рекомендуємо встановлювати H4 міні-лінзи, тому що є ціна і якість. Дивіться, ось така СТГшка. Маємо 1800 люксів, маємо класне заповнення. І скільки маємо? Кажи. 78 реальних ватт стартова. Номіналка буде 70 Вт. Замовляємо, телефонуємо Autosvitlo.BilaTserkva.